Невідомі обікрали могилу українського пілота Андрія Пільщикова з позивним «Джус». Після церемонії поховання побратими героя залишили на його могилі двадцять шевронів на знак пам'яті. Проте через декілька днів вони безслідно зникли. Про крадіжку повідомила дівчина загиблого пілота на своїй сторінці в соцмережах. Вона закликала повернути шеврони і натомість отримати дещо цінніше. Також гарантує анонімність тому, хто це зробив.
Людині, яка вкрала шеврони, які на могилі Андрія залишили його побратими. Напишіть мені в приватні повідомлення. Я дам вам натомість щось набагато унікальніше і цінніше, а ви повернете шеврони на місце. Ніхто не дізнається вашого імені, написала Меланія Подоляк.
Нагадаю, Андрій Пільщиков загинув внаслідок зіткнення літаків Ел тридцять дев'ять під час тренувального польоту на Житомирщині. Окрім нього, через авіакатастрофу не стало ще двох льотчиків.